Вітаю вас! Маю надію, що сьогоднішній день буде добрим та мирним. І тож сьогодні я вам пропоную приготувати рогалики. Дуже смачне печиво з дуже-дуже простих інгредієнтів. Для них нам потрібно всього лише двісті п'ятдесят грамів сметани, одне яйце, сто п'ятдесят грамів масла чи то маргарину, цукру вісімдесят грамів, а також чотириста грамів борошна, а також розпушувач та сіль. Ми розпочинаємо з вами замішувати це цікаве печиво. В залежності від начинки воно може бути і солоним, і солодким, то вже ваш вибір. І тож готуймо! Я беру масло та маргарин кімнатної температури, приблизно порівну, в рівних пропорціях взяла і того, і другого. Відправляємо сюди цукор, а також дрібку соли кладемо. І все це гарно-гарно вимішуємо. Масло можна злегка підігріти, щоб воно гарніше у вас поєднувалося. І коли масло з цукром гарно-гарно розійшлося, ми додаємо двісті п'ятдесят грамів сметани. Сметана може бути взагалі любої жирності. І в залежності від того, якої густоти буде ваша сметана, то і борошна в нас піде від чотирьохсот грамів і більше. Нам не потрібен ні міксер, ні комбайн не треба брати на допомогу, а так, все робиться дуже швидко і гарно. Лише гарно-гарно все розмішуємо, поєднуємо. І коли маса зробиться однорідною, вбиваємо яйце. Теж кімнатної температури. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Добре-добре розмішуємо та беремо чайну ложку розпушувача, кладемо до борошна, перемішуємо і поступово маленькими порціями додаємо до тіста. Ну, так, трішки висипали, розмішуємо. І так поступово, поступово додаємо все борошно. Коли тісто вже густіє і ми не в змозі вимішувати його лопаточкою чи то вінчиком, переходимо вимішувати його руками. Спочатку воно ось таке у нас, але ми його доводимо до того, щоб воно взялося в один комочок. Ну, так. І ось коли тісто у нас, подивіться, взялось в комок, але воно ще липкеньке. Ми притрушуємо стіл І викладаємо наш комочок тіста. Та ще добре-добре його вимішуємо, щоб воно було в комочку, але в такому м'якенькому, не липкому. І до той пори додаємо борошна. Ви відразу відчуєте, коли воно буде готовим. Зовсім не буде липнути, буде таке гарне, гарне, еластичне тісто. Ось я бачу, у мене вже воно таким робиться. Але трішечки ще борошна таке підсипаємо. На підсипку я взяла сто грамів борошна, але будемо дивитися по ситуації, скільки додати. Дуже полюбляла раніше я готувати рогалики з різними начиночками. Хочеться солоденького, поклала джему чи то вареннячка, можна навіть вареного згущеного молочка, а також масличком розтопленим змазали цукром, або зверху на масличко сиру твердого посипали тертого. І вийдуть у вас солоні, смачнющі рогалики. Мені дуже солоні подобаються. Сьогодні я це в роздумах, чи робить солоденькі, чи робить солоненькі, ще не зовсім вирішила. І так наше тісто гарно вимішане. Все. Погляньте, отаку воно має структуру, отакий комочок. Подивіться, отак. Пальце, пальцем доторкаєшся, воно вже не липне. Все. І тепер ми можемо покласти або в посуд, або в поліетиленовий пакет і відправити до холодильнику хоча б хвилиночок на двадцять, щоб воно відпочило, стабілізувалося. І так, наше тісто трішки відпочило в холодильничку, ми його дістаємо, розкатуємо. Отак, і тепер його ділимо на п'ять частинок. Можете розкатати його ковбаскою і розділити на п'ять. Головне, щоб у нас приблизно рівні вийшли частиночки. І робимо з кожного із тих частиночок колобочка. Тим часом наша духовочка включена вже на сто вісімдесят градусів і розігрівається. І ось ми взяли ваги і виважуємо, що ж у нас вийшло. Так, двісті п'ять. Так, а саме краще виважить все разом. Майже кілограм тіста, дев'ятсот дев'яносто сім. Щоб розділити, то це треба мати двісті грамів. І отак. Це буде саме вірніше. Тепер беремо і розкатуємо його тонким, тонким, тон-, тонким шаром.
І в нас розкатане тісто вийшло так, десь по діаметру до тридцяти сантиметрів. І отак. І тепер ділимо його на вісім частин. А як розділити на вісім частин? Ну, від, відразу ділимо на чотири. Але я вам скажу, що це я поспішила. Ну, ладно, розділимо на чотири, а тепер зробимо отак. Трішки шиворот на виворот. Його потрібно змастити нам джемом. Десь столову ложку. Небагато, тому що воно буде з наших рогаликів витікати. Беріть повидло, якщо у вас є густеньке. Або, як я говорила, любу-любу начиночку беріть. Можна навіть сир кисломолочний, перетерти його на пастоподібний і теж його змастити. Можна цукор з корицею змішати і взагалі зробити без варення. Так теж може бути. Отак розмастили і лише тепер ріжемо його. Ріжемо. Так. І отакі в нас вийшли трикутнички тепер. Тепер беремо і скручуємо в такі тонесенькі, гарнюні рогалики. І ось такі, погляньте, в нас вони виходять. І ми викладаємо на пательню, яка прокладена пергаментом. І тепер дорізаємо обов'язково, бо коли тісто тонесеньке, то не вгадаєш. Щоб і коврика нашого не порізати, щоб не зробити його одноразовим. Отак. І скрутили, і кладемо. Дуже люблю я це печиво, тим, що воно і швидке, і дуже виходить смачне. Зверху в рогалику, коли воно випікається, немов би кірочка, а всередині він дуже м'який та гарний. Наші рогалики вже на пательні викладені. Це я розкатала два колобки, лише два колобки, три ще залишилося. І тепер взбиваю яйце і змазую наші рогалики. До речі, можете ви їх навіть і не змазувати, випекти в такому вигляді. А потім притрусити його чи то цукровою пудрою, чи зробити глазур.
Чи шоколадом полити, кому як заманеться. Печиво це дуже смачне, чим би ви його зверху не притрусили, чим би ви його не прикрасили. Але воно завжди і завжди виходить смачне. І зараз я швидесенько його змазую і в духовочку розігріту на сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилиночок відправляємо. І запікаємо, рум'янимо їх гарнесенько. Якщо на швидкоруч, то можна їх і не змазувати, швидесенько випекти та й все. Але мені сьогодні схотілося, щоб вони такі були рум'яненькі, тому я їх змащу яєчком. Можна відділити жовток від білка та додати до жовтка молоко і ним змазати. Але я роблю сьогодні ось так. І до духовочки. А зараз ми розкатуємо колобка і хочу зробити печива з сиром. Такого трішки, щоб було солоненьке, вірніше, з солоненькою начинкою. Якщо ви збираєтесь взагалі зробити печиво не солодким, то ви в тісто додавайте цукру менше, не вісімдесят грамів, а ложок дві, а то й одну ложку покладіть, і вийде дуже гарне у вас солоне печиво, солоні рогалики. Їх можна змастити маслом, притрусити сіллю, з додаванням трав. Також буде дуже і дуже смачно. Фантазуйте. Рогалики – це таке печиво, що можна фантазувати і фантазувати з начинками. Самі різноманітні робити. І від того печиво тільки виграє. Можете зробити асорті начинку. І натираємо сиру. І розділяємо його на вісім частин. Скручуємо, крайки немов би розтягуємо і скручуємо. Тоді він у нас вийде такий довгенький та гарнюній. Ось такий. Погляньте, мені так рогалики подобаються. І в дитинстві, ви знаєте, подобались. Мама часто робила рогалики, раніше якось іншого печива. Квадратики та рогалики.
Є багато рецептів рогаликів. І на сирі кисломолочному дуже смачні виходять рогалики, вони такі розсипчаті. Ці вони трішки іншого характеру, але дуже смачні, але теж дуже і дуже гарні. А ще мені подобається, що один раз замісив і вийшло, як ви розумієте, з п'яти колобків сорок печенюжок, сорок рогаликів. До сиру можна ще й кунжутику додати, але краще його зверху, якщо є у вас бажання. Яйцем змастили, кунжутом притрусили, теж гарно. І ось погляньте на цю смакоту. Допікаємо, остужуємо та смакуємо. Доволі за короткий час ми випекли з вами ось такі чудові рогалики. Можна їх зверху ще притрусити цукровою пудрою. Краса і смакота у нас вийшла неймовірна. Обов'язково скуштуємо. М-м-м. Погляньте, який же він пухкенький, гарненький, гаряченький, взагалі смакота. Люблю гарячу випічку. М-м, чим же мені попався? З сиром. Саме те, що я полюбляю. Заходьте, діліться своїми рецептами домашньої випічки. Коли в хаті домашня випічка, то це і затишок, це і благополуччя. Тому випікайте для своїх рідних домашню випічку. Це ж таке не магазинне, це ж таке домашнє. Воно завжди і завжди виходить смачне. Повірте, ці рогалики не перевершені.